Раночку, діти. Як ваш настрій сьогодні?
А ну покажіть світлофорчиками свій настрій. Світлофорчики у нас є.
Ага, клас, ви підготувалися. Це чудово. Отже, сьогодні у нас важливий день. Щосереди на тижні гімназії ми проводимо день навиворіт, да, коли щось йде не за планом, не так, як ви звикли в школі. І сьогодні до вас завітали дуже поважні вчителі з середньої школи. Вони себе сьогодні спробують у такій ролі. Ви вже представляли наших вчителів, ні?
Вони самі будуть представлятися.
Ага, вони самі будуть представлятися. Окей, тоді я бажаю вам успіхів. Діти, підтримайте, будь ласка, ваших нових вчителів на сьогодні. Я впевнена, в них все вийде, бо вони великі розумнички. І, до речі, це випускники вашої першої вчительки.
Це мої дітки.
Да. Тож є й мої.
А ну, поставте реакції нашим діточкам, нашим вчителькам. А ну, поставте реакцію.
Так, тож. О, клас, ми з Ростіком прям співпали із Алісою. Це прекрасно. Отже, успіхів, шановний 5 А, хай у вас все вийде.
Дякуємо. Розпочинаємо, Владочка, давай.
Привіт, я Соня.
Я Влада.
Я Света.
А я Настя.
Діти, давайте розгадаємо загадку. Прилетіла на базар, голосно сказала кар. Символ школи ця персона, а зовуть її?
Ворона.
Так, ви молодці.
Ворона. Ворона.
Молодці, так.
Ворона. Гава.
Так, молодці, ворона, гава, молодці, правильно говорите. А давайте перевіримо, чи правильно? Бо який покемон?
Це ворона, мудра гава, символ нашої гімназії. Бо ворони люблять навчатися новому та вважаються дуже розумними птахами.
Давайте сьогодні ми теж зробимо таке дивовижну гаву ворону. Дивіться, який гарний гав ми зробили сьогодні з дівчатами.
А ну роздивіться уважно. Діти, ми теж будемо робити, але наші гави будуть зовсім, може, інші, може, по-іншому вони будуть прикрашені, може, по-іншому одягнені. Але давайте подивимось, як дівчата зробили. Прикрасами, з намистом. Може, ми спробуємо зробити таких красунь сьогодні.
Але для початку правила безпеки. Тримай робоче місце в порядку. Уважно слухай інструктаж. Починай роботу лише з дозволу. Не розмахуй ножицями під час роботи. Використовуй інструмент лише за призначенням. Після закінчення роботи перевір порядок на робочому столі.
Ну що, готові зробити таку красуню гаву?
Готові.
Для початку беремо стол. Це основа нашої роботи.
І я буду разом з вами робити.
Краще робити його ось так, от, тому що ось так от воно може не влізти.
Горизонтально ось так. Покладіть перед собою на стіл.
Далі давайте візьмемо ось такий чорний прямокутник,
Трикутник.
трикутник
Демид, клади картон на стіл. Демид, клади картон на стіл. Беремо трикутник, у нас у всіх є. Ось так тримаємо в ручках його.
та згинаємо верхній трикутничок. Це буде голова нашої гави.
Дивіться, ми згинаємо, беремо верхню частинку і згинаємо вниз і трішечки вбік.
Голову не кріпимо, не клеїмо.
Ось так. У кого
Голову не клеїмо, а пригортаємо назад. Промазуємо края клеєм і кріпимо посередині нашого картону.
кладіть на стіл, змазуєте края клеєм і кріпимо посередині нашого картону. Але дивіться, діти, щоб голівка була не приклеєна. Вона у нас така об'ємна. Сашко, не поспішай. Слухай уважно, дівчат. Говорили горизонтально. Ну, все вже, все. Хай так буде. Пальчиками щільно притискаємо, зайвий клей прибираємо серветкою. Ой, молодці. Дивіться, у нас вже по-різному гави получились. У когось з білою голівкою, так?
Далі беремо білу деталь та клеїмо її на тулуб. Це буде пузиком нашої гави.
Дивіться, у нас є біла деталька. Настя, показуй, куди клеїти.
На животик нашої гави.
От сюди, бачите? Під голівкою на животі. Не поспішаємо, Сашко, не поспішай. Охайно працюємо і в темпі. Але не так швидко, щоб було тяп-ляп. У нас повинно бути дуже-дуже красиво. Це ж символ нашої гімназії. Почули? Ага, Аліс, показуй, показуй. Зробили і покажіть.
Які вже красуні у нас з'являються. Так, ще чекаємо Арі. Ага, Аріш, давай, давай. Ух ти! Демид, ти готовий? Давай, чекаємо на тебе. Ріта, Сашко, показуєш, ага. Маша готова? Показуй нам. Ой, клас. Супер. Ну що, продовжуємо.
Далі беремо жовтеньку частину, це буде дзьоб. Тепер клеїмо його на частину біля голови, там, де потрібен буде дзьоб.
Ось тут, де голівка, так, нашої ворони, деталь. Беремо дзьоб і клеїмо на носик сюди. Але охайно, щоб голівку не приклеїти. Дуже гарно получається. Дівчата, вчителі, вам подобається, як працюють першокласники?
Так.
Так, дуже подобається.
Клас, вони
Дуже подобається.
майстри у мене, так? Майстри які, молодці. Ну що, крокуємо далі.
Давайте тепер візьмемо біленькі кружечки. Це буде наші очі.
Очі для нашої ворони, так?
Так, і приклеїмо їх над дзьобом.
Яка вже розумна гава стає. Дивіться, погляд, який у неї. Аліс, ближче покажи до екрану. Ух ти, у Насті, яка розумна, мудра. Так, ну що, крокуємо далі.
Що ще залишилось, що ми не приклеїли?
Діти, що ще?
Так, правильно. Беремо деталі та прикріпляємо їх сюди.
Ось хвостик.
Ну, а що у нас виходить?
Маш, трішки вище підніми, щоб ми побачили, який хвостик. Ага. Так. Сашко, встигаєш? Давай, давай, чекаємо. Ріта, побачили, молодчинка. Ой, які красуні. Так, ну що, крокуємо далі?
Та ще нам треба намалювати лапки. Лапки ми будемо малювати чорним фломастером.
Беремо фломастер чорний.
Та малюємо ось такі ось лапки.
Ага, потримай, Соня. Дівчата тримають. Дивіться, першокласники, як малюємо лапки. Моя гава полюбляє кушати. У неї такі не тоненькі лапки, дивіться.
Так, ой, як красиво. Так і хочеться, щоб ваші гави до нас долучилися, до учнів нашої гімназії, так, Вероніка Станіславівна? Скільки б учнів одразу було? Мудрих. Ну що, ми вже зробили гаву, дівчата, що тепер нам треба зробити?
Тепер давайте прикрасимо нашу гаву. Ви можете зробити або капелюх, намисто, можете прикрасити блискітками, стразами. Це ваша зараз фантазія.
Так, дітки, що ви приготували? Може, якісь прикраси, як у мене. Може, вже пластилін, так, Аліс, так. У кого пластилін, у кого прикраси. Так. Влад, можеш вивести на екран слайд там, де ваші гави? Може, хтось подивиться і захоче зробити так, як ви зробили. Може, бант зверху на голівку. А може, це гава королева якась? Тоді зверху на голівку можна таку діадему чи корону. Подумайте, як ви захочете прикрасити свої гав.
У меня есть еще такие блестящие ручки, я могу ними еще украсить.
Так, можна навіть, якщо хочете домалювати щось, фломастер взяти і домалювати, але прошу вас, зайве не робіть. Розумієте, що якщо чогось багато, це теж не дуже добре. Оберіть най-най-най цікавіше і зробіть так, щоб ваша гава була дивовижною. Ладочка, прибери, будь ласка, слайд, дітки подивились. Вони вже знають, як вони будуть робити, щоб ми всіх бачили. І бачили, хто вже зробив. Дивіться, яка красуня у Деміда получилась. У Ріточки. У Настюші яка красуня з намистом. Так, хто вже готовий? Алісанька вже підготувала. Ой, а вона прикрасила своїй гаві не тільки намисто дала, а подивіться, на лапки вона там щось причепила красивеньке. Ой, супер! Ой, яка молодчинка. Здогадалась і лапки прикрасити, до речі. Може, хвостик хтось захоче прикрасити. А я от захотіла зробити таку королевішну. Гава королевішна, бачите? Так, супер. Ага, бачу, Маша красуньку зробила. Машуня молодчинка. Ой, у Ростіка, які прикраси. Це жемчуг, мабуть.
Так, дивимось, Рітуль бачила. А, ой, яка красуня у Аріші. А подивіться, Аріша ще на фон зробила прикраси. Начебто сяє наша гава, і це такі зірочки, Аріш, чи що це на фоні?
Слетечки вот эти как-то моргают, вот эти махова.
Ага, світиться, так?
Вот эти
Сяють зіроньки, сяють, зрозуміло.
такие комахи такие летают вокруг нее.
Так, так, зрозуміло. Так, Сашко, показуй, у тебе теж там королевішна, так? Чи принцеса? Ага, бачимо. Ну що, всі Демид готов. Ой, теж яка красуня, подивіться, яке намисто. Супер. Давайте тепер всіх наших гав покажемо близько на екранчик. І дівчата-вчительки показують. Дівчата-вчительки, вам подобається?
Дуже подобається.
Так, дуже.
Дуже подобається.
Дуже подобається.
Ми справились з вашою задачею, яку ви поставили, так?
Так.
Звичайно.
Ну що ж, давайте ви покажете свій настрій своїми світлофорчиками.
Діти, який настрій у вас після того, як ви попрацювали з нашими молодими вчительками і зробили таку красиву, мудру гаву? Покажіть кожен свій настрій. А давайте тепер поділимось своїм настроєм і розкажіть нам, а що ж вам сподобалось? Що вам сподобалось? Хто хоче поділитися своїми думками? Що вам сподобалось на уроці? Настюш, що тобі сподобалось на уроці?
Робити таку гарну поробку.
Так. Маш, що тобі сподобалось на уроці?
Прикрашати гаву.
Аліс, що тобі сподобалось на уроці?
Ну, теж робити таку гаву красиву.
Угу, дякуємо, Ростік. А тобі що?
І піти з пластиліна буси і глаза.
Ага, ти з пластиліна робив. Угу, молодчинка. Аріш, а тобі що подобалось?
Я как робити косу і як робити свічечки.
Світлофор. Ага, тобі сподобалось сяйво робити біля гави, так? Угу. Так, Сашко, а тобі що сподобалось?
Робити гаву і прикрашати гаву.
Покажіть мені світлофорчикам, а кому сподобалось, що сьогодні урок з дизайну проводили дівчата? Дівчата проводили. Ага, всім сподобалось. Дякуємо, дівчата, за цей дивовижний урок і за цих красивих гав.
Гав, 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 гав.
Так, ну це не гав-гав, а це гави. Дівчата, що ви можете сказати про наших учнів? Як вони попрацювали? Аріш, вимикай мікрофон, Аріш.
Діти, дякую вам, ви великі молодці.
Ви дуже гарно попрацювали сьогодні.
Ви великі молодці.
Ви теж хороші вчителі.
Молодці. Дякую.
Дякуємо, дякуємо дівчатам.
Учителі, учителі, учителі.
Так, поставте лайк дівчатам, поставте.
Ось такої.
Он, Аріна вам навіть серденько посилає. Дякуємо. Ну що, наш урок підійшов до кінця. Гарно попрацювали, ви великі молодці.
Клас. Я дуже дякую дівчатам з 5 класу за такий змістовний майстер-клас. Першачки, пам'ятайте, що завтра у вас буде надзвичайний захід і вам знадобляться ваші гави, тому що завтра до вас прийде інша наша заступниця директора і буде вам давати майстер-клас по фотопозуванню з предметом, аби кожен з вас був справжньою моделлю і вмів себе гарно подати на фотографії і, власне, відчувати себе впевнено в будь-якій ситуації.
Я не знаю.
Я вам дуже дякую, зустрінемося завтра і на все добре.